Постачальники товарів або послуг, які продають свою продукцію за відстрочкою платежу, мають очікувати на оплату у термін від тридцяти до ста вісімдесяти днів, а в деяких випадках до трьохсот шістдесяти. Послуга факторингу створена для того, щоб постачальник не очікував платежі за поставлений товар або послугу, а отримав кошти одразу. Що таке факторинг від фінансових установ? Після відвантаження товару або надання послуги з умовами відстрочення платежу постачальник звертається до фінансової установи та надає документи, котрі підтверджують відвантаження продукції або надання послуги. Фінансова установа викуповує цю заборгованість та сплачує постачальнику суму контракту. За дану послугу постачальник сплачує фінансовій установі певний відсоток. Як працює програма «Доступний факторинг»? Програма «Доступний факторинг» запроваджується державою. Оператором послуги є Фонд розвитку підприємництва. Банки, уповноважені фактори, що уклали договори з Фондом розвитку підприємництва, можуть пропонувати фінансові умови по доступній відсотковій ставці, що дорівнює тринадцяти відсоткам річних. Відсотковий платіж розраховується на підставі кількості днів, впродовж яких постачальник користується даними фінансовими ресурсами на підставі відстрочення платежу. Отже, якщо у постачальника є відстрочення платежу на шістдесят днів, то він буде платити відсоткову ставку лише за шістдесят днів, тобто за два місяці. Це набагато вигідніше, ніж тринадцять відсотків річних, адже оплата здійснюється тільки за дні користування послугою. Як формується відсоткова ставка за програмою «Доступний факторинг»? Відсоткова ставка, яку має сплатити постачальник та частину якої компенсує Фонд розвитку підприємництва, формується наступним чином. Це середньозважена ставка по депозитах плюс відсоток за ризик для мікро, малих та середніх підприємств. Наразі вона становить приблизно двадцять дев'ять відсотків річних. Водночас Еф Ер Пе компенсує за постачальників уповноваженим банкам-партнерам приблизно шістнадцять відсотків річних. Таким чином, для клієнтів ставка за договором з банком за послугою факторингу складе тринадцять відсотків річних. Даним механізмом держава водночас стимулює розвиток факторингової галузі, розвиток оборотного капіталу та вивільнення оборотного капіталу, тому що постачальник не чекає на оплату місяцями. Постачальник з вивільненого капіталу може одразу вкладати гроші у бізнес, виготовляти нову партію продукції, надавати послуги або вкладати ці кошти в розвиток, в так звані капітальні витрати або капекси. Таким чином, розвивати свій бізнес і не заморожувати свою діяльність.
Як працює факторинг? Постачальник звертається до банку, уповноваженого фактору, надає необхідні документи та проходить верифікацію. Банк пропонує програму «Доступний факторинг», якщо постачальник підпадає під критерії даної програми. В програмі зазначено, що фінансується до дев'яноста п'яти відсотків від суми вартості продуктів або послуг під ставку тринадцять відсотків річних, але в перерахунку до реальної кількості днів використання коштів. Після укладання угоди з клієнтом банк надає клієнту фінансування і надсилає замовнику повідомлення про відступлення прав вимоги. Далі банк подає реєстр до фонду розвитку підприємства з усіма супровідними документами по клієнту. Відшкодування компенсацій по Ем Ем Ес Пе, котрі отримали факторинг в уповноважених факторах, відбувається з ескроу рахунку Еф Ер Пе на щомісячній основі приблизно шістнадцять відсотків. Таким чином досягається наступний ефект. Постачальник Ем Ем Ес Бе отримує доступне фінансування під тринадцять відсотків річних та має змогу розвивати бізнес. Держава через фонд розвитку підприємництва стимулює поширення факторингу та забезпечує стійкість економіки шляхом підтримки українських виробників і переробників продукції, котрі зможуть зберегти робочі місця та вчасно сплатити податки.